І вирішив подивитися Last of Us, Останній з нас. Ні разу не дивився, дуже цікаво, думаю, треба подивитися. До речі, не показував вам свою нову штучку. Видно, да? Дуже зручно, прям кайфово. В розпаковках знайшов. Так, все, 20:00. Я докурив кальян. Зараз хочу зробити каву. Блін, ні, ну прикольно з цим обручем, не знаю, вообще прям такий стильний став. Чотенько. Зроблю каву. Так, що я тут? Узварчик робив, треба долити трошки водички. Хай докипить, бо щось я впадло було вставати, виключати. Він так собі тут кипів, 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 щось багато википіло. Так, хай докипить. А, узварчик, чітка тема, не знаю. Иногда. 20:00, зараз піду працювати. Десь на 22 ми підемо катати в PUBG. Я думаю, я увалю там стрімчик. Пострімлю. А, то, як я, власне, катаю. Так прям з обручами піду катати, а хули. Чотенько. Не, ну мені реально нравится, прям стильно. Огонь, пушка. Так що дам. Так що дам. Делаем каву. Тудим-сюдим. І чотенько. Так, тут бачите, як у нас все помінялося. Світло елітарне прийшло. Такий кадр тепер, студія така. Штори, штори, треба ще поміняти штори, бо я плед повісив. <laughs> Ну нічого, нормально. Нормально. Хочу так, шо? Полностью. Да. Ну, кадр, кадр, кадр заебись. Не знаю, мені подобається. Свет як включаєш, то пушечка. Конечно, да. Це якщо я довго працюю і хочу лягти поспати трохи. Хіряк, ліг, поспав, потім все собрав. Там посилки на розпаковку. Там посилки на розпаковку. Тут раз, два, три, чотири, п'ять посилок на розпаковку. Ну і беремо каву. Ой, каву, чашку на каву. Одну чашку лишню убираємо, вона нам тут не треба. І все. А, стол, бачите, поставив, да? Стол, стол, да. Такий чотенький стол.